Бізнес-бранч «Бізнес. Відповідальність. Відродження» нещодавно відбувся у столиці і став потужним майданчиком для обміну досвідом підприємців та виробників, які наразі працюють та розвивають власну справу в Україні. Крім того, постійно впроваджують сучасні технології, нові підходи та реалізовують соціальні місії. Організатор такого івенту – видання «Перший бізнесовий біз».
В нашому сьогоднішньому бранчі приймали різні спікери участь. Це юридичне питання ми сьогодні обговорювали, дипломатичне питання, жіноче лідерство, виховування дітей і як поєднати бізнес, дітей, родину, все це в один і злагоджений процес. Ветеранський бізнес, той, який зараз крайне необхідний, у нас зараз дуже буде багато повертатися ветеранів. Нам треба їх прийняти, обійняти і зробити все можливе, щоб їм було зараз в нашому суспільстві комфортно. Комфортно перебувати, ми могли дати їм місця для роботи, для реалізації їхніх мрій. Тому ми робимо такі заходи, де присутні наші спікери, які роблять це, допомагають, реалізовують свої, свої бізнес-проекти, і які дають робочі місця нашим підприємствам, нашим бізнесам, нашим людям. І ми підтримуємо нашу українську економіку.
Зараз Україна знаходиться, відповідає на дуже сильний виклик, тобто знаходиться у стані війни. І е, що хочу зазначити, що всі наші партнери, е, вони не про е, розмови, а про втілення, про відповідальність і втілення стратегій. І це дуже важливо. Е, насамперед бізнес, той, який зібраний тут, є нашими партнерами, друзями, вони підставляють своє плече державі, сплачуючи податки, інтегруючи ветеранів, розроблюючи різні програми. І це дуже важливо. Дуже важливо, коли бізнес підставляє своє плече для держави.
Це вже не перший захід організаторів. Подібні бранчі вони проводять постійно. Традиційно подія об'єднує підприємців, управлінців, лідерів думок та експертів, які щодня не лише ведуть бізнес в умовах війни, а й беруть участь у соціальних, економічних і стратегічних процесах відбудови України.
Сьогодні про Україну говорять всі, що це неймовірно талановиті люди, сильні духом і незламні. І скажу, що е, на сьогодні нас, де б ми раніше були, там нас порівнювали там з якимось, кимось іншим, не буду називати навіть. А на сьогодні кажуть, о, це Україна, тому що самі красиві жінки, не дивлячись ні на що, е, там понеділок, вівторок, українка завжди красива.
Е, бізнес, якщо це робить українець, ресторани, бізнес чи будь-який, він має бути на краще. Українська нація – це перфекціоністи. Це люди, які з нічого можуть створити рай, знаєте, на землі. І тому я вважаю, що у нас дуже велике майбутнє, і через культуру, через культурну дипломатію ми можемо світу нести те, що нам потрібно. Всі виступи дуже цікаві, дуже цікаві спікери, це бізнес. Кожен е, бізнес відстоював е, якісь свої позиції, правильні ідеї, це обмін досвідом. Бізнес – це кров для економіки нашої країни.
Війна посилила необхідність в турботі про колектив. Сьогодні ми маємо мотивувати персонал не тільки матеріально, але і нематеріально. Це було завжди, але сьогодні це важливо не менш, ніж матеріально, тому що сьогодні всім людям, всьому персоналу необхідно розуміння безпеки, розуміння стабільності, бачити свій завтрашній день. Тому наша задача керівників – дати цю можливість персоналу, дати стабільність, дати можливість розуміти, що тут їм раді, і намагатися подарувати безпеку з усіх сторін, наскільки це можливо.
Основна наша задача – це захищати компанію. От ми тримаємо на пульсі зміни законодавства, інформуємо вчасно бізнес, навчаємо наших людей комплаєнтності ведення бізнесу, що і як треба робити. І якщо виникає якась кризова ситуація, то відповідно ми захищаємо інтереси бізнесу або в претензійному порядку, або в судовому порядку. Якщо ми бачимо, що законодавство потребує якихось змін, то теж ми включаємо якісь елементи джара, тобто намагаємося лобіювати зміни, які би полегшили ведення бізнесу в Україні.
Думаю, більшість із вас точно чули про компанії сталого розвитку. Це саме про відповідальне виготовлення продукту. І ми реалізовуємо цю політику від насінинки, коли ми садимо на наших полях, на полях, які мають органічну сертифікацію. І, відповідно, по всій ланці ось цього замкнутого циклу ми дотримуємося цієї відповідальності. І переробляємо, відповідно, всі наші а, уже пусті баночки, відповідно до того, як це треба робити згідно законодавства. А, намагаємося а, без посередників втілювати а, продаж нашого продукту в, <clears throat> в рітейлі, в e-commerce, абсолютно в замкнутому циклі. Тобто ми переслідуємо, проходимо ось цей шлях нашого продукту від насінинки, від самого-самого початку до полички в магазині, абсолютно відповідально за багатьма критеріями. І в Україні так само, як і Франції, так само, як і в усіх країнах Європи, Ми діємо відповідно до ось цього принципу.
Ключові теми бранчу – ефективне управління команди в часи турбулентності, юридична безпека бізнесу в умовах невизначеності, розвиток вітчизняного виробництва та локальних брендів, інновації в продуктовому дизайні як інструмент зниження ризиків, жіноче лідерство, синергія кар'єри, балансу та материнства, роль ветеранів у відновленні країни та формуванні лідерських практик. Словом, цього дня кожен почув максимально корисної інформації, отримав цінні поради, знайшов однодумців і, головне, надихнувся на подальші звершення.
У лідера зазвичай ми звикли, що є кілька якостей. Це, крім його харизми, якісь бізнес обов'язкові якості, це якості спілкування з людьми. І я вважаю, що саме оце багатогранність його можливостей і визначає справжнього лідера.
Чому ви говорите не про баланс, а саме про синергію? У чому насправді принципова різниця?
Ну, дивіться, баланс – це коли п'ятдесят на п'ятдесят, коли ми поділили свій час порівну, сказали, так, п'ятдесят часу я, п'ятдесят процентів свого часу я витрачаю на родину, п'ятдесят на бізнес. Але насправді це не завжди працює, адже іноді може заболіти дитина. А іноді ви відкриваєте новий стартап і вам потрібно більше часу, тому що це як ще одна дитина. І тоді ми кажемо про синергію, коли ви а, настільки поєднуєте бізнес з родиною, що ви можете робити це або паралельно, або в об'єднанні, коли одна сторона підсилює іншу. Це і є синергія.
Я почула багато бізнесів, які розповідали про те, що втілюють в життя а, штучний інтелект, про те, що використовують е, сучасні технології, і про те, що багато бізнесів е, соціально відповідальні, і вони вже зараз працюють з ветеранами. І, ну, для мене це важливо, те, що я почула. То, що ми всі, як і наша компанія теж «Аксор», ми готуємося приймати ветеранів на своє підприємство і соціалізувати їх після війни, закінчення війни. Ну і зараз вже вони у нас працюють. Так і всі компанії, які я сьогодні почула, вони теж про це розповідали. І це дуже приємно.
Ця тема про захист персональних даних і стала актуальною на сьогодення. А оскільки Україна крокує до Європи, то ми маємо на нашому рівні, на нашому локальному рівні також забезпечити належний захист на рівні європейського законодавства. Тому ми і говоримо зараз і сьогодні про захист персональних даних, про актуальність цієї теми, В першу чергу це морально-етичний підхід, а вдруге це фінансова відповідальність, яка накладається на бізнес.
Ми також навчаємо колег змін, тобто, якщо в них виникають якісь ем, питання по новому регулюванню, тобто ми залучаємось, повідомляємо їх основні нюанси цих змін, як з цим працювати, щоб вони могли, як відповідальні за певні сфери особи, вже самостійно нести свою відповідальність, а ми завжди підключимось, коли їм потрібна юридична допомога.
Звісно, не обійшлося без музичної програми. Свій виступ подарував Мартіус – український співак, автор пісень, учасник шоу «Голос країни».
Музика потрібна людині в будь-який час, особливо сьогодні, і вона є, в принципі, в репертуарі у мене і лірична, і танцювальна. Знаєте, як у людини кожен день змінюється настрій багато разів, так і моя музика. Сьогодні настрій, я сміюсь, співаємо абрикоси, да? А вже трішечки пізніше співаю якусь повільно, там «Я буду поряд», це із своїх пісень назвав. Тому на сьогоднішній день головне, знаєте, щоб людину це якось тішило і людині це резонувало. Ось це головне. Дуже-дуже прекрасні, щиро всміхнені люди зібралися. Незважаючи на те, що цілий день і ще в таку погоду, як сьогодні, далі є дощ, люди цілий день сприймали важливу інформацію, да, якось розвивалися, один одного слухали, то вони щиро дуже зустріли мене, да, і я вніс сьогодні таку музичну нотку в їх заход.
Також усі гості отримали подарунки від партнерів, могли вільно поспілкуватися та обмінятися контактами, посмакувати вишуканим фуршетом і отримати не лише користь від зустрічі, а й наповнитися позитивними емоціями. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.